Дуже добра, дуже щира така була, грамотна дуже, дуже. Всіх вона слухала. В школі там за нею страшний суд.
Ледве стримуючи сльози, Марія згадує свою загиблу дванадцятирічну онуку Риту Тітаренко. двадцять дев'ятого квітня о пів на третю ночі дрон армії Р Ф влучив у приватний будинок родини. Дівчинка спала на першому поверсі, на неї впали стіни та стеля. Риту витягнули з-під завалів, однак дорогою до лікарні вона померла. Наступного дня після трагедії село прощається з дівчинкою.
Я не знаю, як та мамка видержить сьогодні, я не знаю, як вона видержить. Там і папка таке саме, вона скільки її любили. То це просто не передати. Не можу передати, яке горе. Я казала, хай вже оте все, що пропало, лиш би дитина була жива.
Рита дуже полюбляла співати та малювати. Її картини висіли по всьому будинку, розповідає родичка дівчинки Тамара. Каже, зараз оселя повністю зруйнована, не вціліло нічого. Знищені її малюнки дівчинки.
А як можуть батьки, які ховають свою дванадцятирічну доньку? Для них це було сонечко, я думаю. Але коли в них є ще одна донька, я думаю, це їх трошки підтримає. А вона ще маленька. Вона її бачила, вона до неї приходила, вона з нею розмовляла.
Я не повірила в це. Не можу.
Погано ніколи не віриш. Погано ніколи не віриш.
Не можу прийняти цей факт. Я часто нею була на ночівлях, ми дуже хорошо спілкувалися, разом росли, доброю, світлою. Дуже швидко вчилася, ніколи нікого не підводила.
Вчителька української мови та літератури Тетяна розповідає, навчала Риту понад три роки та постійно брала участь в олімпіадах та ніколи не отримувала зауважень.
Це та дитина, яка ну, одна на мільйон буквально, тому що була ідеальна в усьому. Вона все любила, вона була наскільки творча і тягнулася до всього. Страшним сумом проводжає її в останню путь, бажаємо їй легких хмаринок. Ну, будемо вічно пам'ятати.
Провести дівчинку в останню путь прийшли понад сотню людей. Подруга родини Марина каже, повірити в те, що армія Р Ф вбила Риту, не може й досі.
Я їх ненавижу, щоб вони горіли всі в аду і щоб це все настигло їх. Дитина була дуже гарна, світла, дуже умнічка була. Сьогодні буде дуже багато дітей, тому що її всі знали, дуже хороша дівчинка була.
За добу місцеві жителі повністю розібрали завали будинку. На місці, де на момент атаки Р Ф спала Рита, облаштували імпровізований меморіал та принесли квіти. Дівчинку поховали на місцевому кладовищі поруч із дідусем. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.